Вітаю всіх! Давайте подивимось. США відновить військову допомогу Україні. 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 Так. Можливо, не всю, частково. По карта помірності так, але не вся. Ох ти. Ворог тут, розумієте, як вам сказати, ворог все одно натяки на війну робить. Розглядає війну в майбутньому. Це правда. І США через це буде допомагати, продовжить цю допомогу. Бачите, вони зараз сховалися, по відлюднику вони відійшли, але ворог цим навіть користується. І користується. І США розуміють, що він буде бачити, якщо Україна слабка, піде знову. Це все враховується. Тепер тут США поновлять військову допомогу Україні. США поновлять військову допомогу Україні. Так, зміни, дивіться, зміни серйозні будуть. Карта миру. Так, буде. Можливо, в якихось рамках, не всю. Але частково поновлять. Дійсно буде. Про щось зможуть домовитись. Не вся. Дійсно, по п'ятірці пентаклів це не вся допомога. Не все, що хоче Україна, але все ж таки. Для захисту, оборона, захист буде. Наступ ні, оборона, захист так. Ви ж розумієте, що якщо політика США не враховує наступ на територію Р Ф і тому подібне. На даний момент ситуація така.